Закриємо небо України, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України в 2006-2010 роках Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Вітаю вас і наших глядачів, слухачів.
Отже, найперше, хочу, щоб ми торкнулися переговорів, які продовжуються в Абу-Дабі. Вже в наших новинах лунала думка державного секретаря Сполучених Штатів Америки Марка Рубіо, який прокоментував перебіг переговорів, сказав про те, що хорошою новиною є те, що список невирішених питань скоротився, але разом із тим він зазначив і наголосив на поганій новині, яка полягає в тому, що ті питання, що залишилися на столі, вони насправді є найскладнішими. Так, ми всі дуже добре розуміємо, що йдеться передусім про територіальне питання. Тож, пане Ігорю, є дві, там ніби два напрямки, за якими точаться переговори. З одного боку, це політичні питання, щодо яких немає консенсусу, з іншого боку, це досить предметні, як подейкують, дискусії стосовно технічних питань потенційного припинення вогню. Як ви оцінюєте цей раунд переговорів? Так, а це вже другий раунд, там трохи більше тижня тому вже зустрічалися впродовж двох днів теж українська, американська і російська делегації. Чи є якесь просування?
По-перше, на мій взгляд, треба ще раз, мабуть, нагадати відносно того, що склад російської делегації, ну, там досить багато військових і не тільки, але військові, які приймали участь в різного роду зустрічах попередні по війнам, які вони скрізь там ведуть по світу, в Сирії, наприклад, на Близькому Сході і таке інше. Значить, оцей склад говорить про те, що їм поставлено завдання по технічним напрямам, створенням технічної складу цього делегації, але ж все просунутися вперед і, ну, розглянути всі ці питання. І вони цим займаються, і це відрізняє від того попередніх всіх цих намагань, саме намагань, коли присилали там історики, будь-кого, щоб просто зволікати по часу. Ну, відносно часу вони не забули, і тут вся ця вистава ігри з перемир'ям по енергетичному секторі, як ми пам'ятаємо, але ж все ж просування йде, і тут, мабуть, треба погодитися з паном Рубіо відносно того, що от технічна складова, вона просувається вперед. Нема рішення політичного, і зрозуміло, наш президент про це говорив відносно того, щоб просунути вперед, знайти той важкий компроміс, якщо він є, відносно для цього треба переговори вищого рівня політичного. Інша форма, якщо там особисто не зустрічати, якось там Займатися цими квазідипломатичними питаннями. Багато з них підходів є чутливими для сторін, особливо української сторони, яка страждає від безпосередньо цієї війни. Вже піде на п'ятий рік вона, тобто технічно є, можна сидіти в різних кімнатах, мати зв'язок, конференцію. Ну, це не питання. Було б бажання, як кажуть, якщо безпосередньо навіть не зустрічатися. Але цього немає, тому що, незважаючи на те, що Путін вже відчуває проблеми, ну і раніше це було в 25-му році, але ж вони зараз розвиваються в негативному напрямі для Російської Федерації. 25-й рік, м'яко кажучи, непростий для Російської Федерації, а якщо можуть скласти обставини, стати критичним. Тому він поки просувається все ж повільно, але просувається його війська вперед, від цього не відмовляється, але готують відповідну базу. Різні напрями можуть на це вплинути, безумовно, американці. Готують пакет 20 європейці, ну і якоби американці підготували, от їх фінансова частина, фінансова розвідка американська до багатьох представників російської еліти, дуже чутливі документи, за рахунок яких, значить, намагаються вплинути. Наскільки це не просто чиїсь інсайди, а є, значить, підґрунтя, під цим найближчий час, я думаю, буде ясно за тиждень. А поки по переговорам вони закриті, ну і в цьому теж є свій сенс. Можна тільки сказати, що по цим питанням, там 20, да, поки по документам, по цим є багато по яким просунулись, ну і виходить на те, що треба зустріч політична, на що не хочуть, тому американці закінчують іспити ракети, які їх ВПК компанії розробляли спеціально для України. І Трамп затвердив продажу цього ще в минулому році, а там тисячі цих ракет, пройшли іспити з бойовою частиною. Ну, але ж все рівно поставити треба на поток, дальність там 400 кілометрів, платформа запуска, авіація. Ну, у них є JASSM, яку передати, але там дальності можуть бути до 600 кілометрів. А вони не хочуть давати Україні таку можливість, що каби чого з цього не вийшло, якщо там атакувати ту ж Москву, Вот, не було можливості.
Але, пане Ігорі, бачите, знову випустили Ліндсі Грема, сенатора, який вчора так сказав, давайте Україні томагавки все ж таки поставимо.
То так.
Тобто періодично він виходить з такими заявами, і ми, знаєте, питали в когось із наших гостей-американістів, чи це може бути його просто ініціатива Ліндсі Грема, чи все ж таки він грає в одній команді. Так оцей наш співрозмовник аж розсміявся моїй наївності, бо я ставила це питання, і він сказав, та звісно, це команда, не може Ліндсі Грем сам щось від себе говорити. Тобто, ну, з якоюсь метою шантажу, очевидно, російського чи тиску на російську сторону виходять ці заяви про томагавки. Але можете детальніше нам трошки розповісти про ті ракети, які для України Америка робить, тобто що вона може, як, ну, наскільки ці ракети можуть проривати російську ППО, потужну, насправді, ешелоновану ППО?
Проривати такої кількості, які завершуються іспити, поки ще неможливо. У них є можливості надати інші, вони не дають. І до цих можливостей авіаційної платформи це саме JASSM пакети, яку от ми F-16, як тільки перспективи, старі варіанти з'явились у нас і поставки, ми просили, але вони цього не дають. От. І про томагавки я б виділив слово, яке в вашому питанні було, це періодично. Тобто була вистава з томагавками попередня, так званий ІПСО організували американці, Трамп це очолив, все, але все завершилося на рівні, як тільки десь дуже гостро, Путін телефонує і ставить Трампа на місце.
Угу.
І все це називається формулою Анкориджа. От ми ж пам'ятаємо, як вона реалізовується. Береться окремий автомобіль, заводиться, сідає туди Трамп, заводиться Путін, і після шепотіння виходить і просто з ног на голову ставиться питання, з яким Трамп заводив туди, і Трамп говорить, що це його, що будемо займатися переговорним процесом, поки все не вирішимо, а потім десь там в світлому майбутньому, значить, зупиниться ведення бойових дій. І це протирічить всім досвіду завершення війн, конфліктів, зупинення їх і таке інше. Відомо всім, відомо і Трампу. Це гра, і це в виставі. Але Путін знає, який гачок, і якщо Анкоридж, це ж безпосередньо, коли це було, можна сказати, в минулому році. Да? А зараз це регулюється телефонними дзвінками. До речі, Путін телефонував і, не говорячи про Трампа, телефонував і Сі Цзіньпіну, і Моді, бо американці натиснули по нафті таким чином, що ну, свої плюшки Трамп, він же з комерції виходить, досягається, і вроді б домовився з Моді, що той зупиняє закупку російської, значить, буде купляти американську, плюс ще там дивіденди, але Путін на це реагує, телефонує от по всім, тобто от такий фактор телефонного дзвінка у нас, який працював в Радянському Союзі, потім говорили, що яка порочна практика і таке інше, але корупційна, у корупціонерів, які діяли в Україні, все це залишається, і це має і міжнародне коріння, а Путін старий кадебіст, і він це використовує. Тому, значить, ракета ще, опять-таки, ця на майбутнє, можна вирішити швидше, але томагавки – це намагання якось все ж підтискувати. І зараз подача інформації по ці ракети, які для України тисячі, але це в світлому майбутньому, як і гарантії. Гарантії безпеки зараз обговорюються, і Рютте приїздив, і там все решти, рішучі нам якби все це описують, але з одним але. Що вона полягає? Тому що все це наступить тоді, коли зупиниться ведення бойових дій. А з цим як? А от на фронтах проаналізувати, і можна подивитися, як важко там нашим оборонцям з зупиненням ведення бойових дій. Крім того, що було ясно, це не тільки тим, хто в окопах, а по території України, то ми бачимо там удари з повітря, причому саме цим зброя, це характерно, вони ж в останньому масованому били, як звичайно, в масованому ударі повітряному десь було до 50, скоріше 30-40 ракет і більше пів тисячі безпілотних апаратів. Зараз вони набрали там чуть більше півтисячі апаратів в повітрі, всіх безпілотних, там 450 плюс-мінус. Але ж ракет задіяли 70, і це там, бачите, залучають уже ракети
Ну, до речі, кажуть так, якщо підрахувати, Ігорю, то кажуть, що якраз ця остання атака, вона була наймасовішою і, напевно, найсильнішою, так якщо рахувати кількість ракет, знову ж таки, в тому числі балістичних.
учбові, морські і таке інше. Да.
І ви знаєте, мені здається, напередодні якраз відбулося два комунікаційні акти, які, на мій погляд, є досить потужними. Ну, по-перше, вчора 60 послів і представників іноземних держав та міжнародних організацій Міністерство закордонних справ запросило відвідати Дарницьку ТЕЦ в Києві, щоб побачити руйнування і, відповідно, Туди вони завітали. Там був і наш міністр розвитку громад і території Олексій Кулеба, який провів екскурсію для послів, в тому числі там була і посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова. Ну і це, мені здається, важливо, так? Тобто ці посли потім, по-перше, побачили світлини, потім вони доповідатимуть, і в комунікаційному плані це вагому роль, напевно, має відіграти. А другий, от такий цікавий комунікаційний момент, це згадана вже мною Катерина Матернова, посол України в Європейському Союзі. Вона вчора зранку на своїй сторінці у Facebook і в інших соціальних мережах зробила допис, зазнімкувала себе, яка сидить в ванній кімнаті, ну, на підлозі, і написала вона про те, що ще одна жахлива ніч в Києві минула, вона провела її, як і чимало інших ночей, у ванні кімнаті, там ховаючись від, ну, можливих потенційних вибухів або влучань, таке інше. Ну і це теж такий резонанс спричинило. Навіть навіжена представниця російського МЗС Захарова відреагувала в абсолютно ідіотичний спосіб, ну і <laughs> знову ж таки Матернова їй відповіла, тобто це теж привернуло увагу, я думаю, багатьох медіа. Ну, будемо сподіватися, що якраз така комунікація, вона допоможе нам залучати більше ракет для захисту Києва. Але я хочу запитати, знаєте, про те, що зараз відбувається на фронті, пане Ігорю. А на фронті відбуваються цікаві речі, які пов'язані тим, що росіяни позбавлені старлінків, вони ниють і виють в там своїх соціальних мережах, воєнкори їхні в своїх дописах про те, що Starlink вимкнено, але прикметно, вони сподівалися, що і українцям, тобто нам, Starlink теж буде вимкнено, але виявляється, що у нас якраз він працює за рахунок того, що наші користувачі, наші військові додані до так званих білих списків і працюють надалі. Розкажіть, яка справді ситуація із використанням старлінків? Чи росіяни повністю його позбулися, чи ми навпаки можемо повною мірою ним користуватися? І якщо так, то наскільки це відіб'ється на росіянах, наскільки це буде для них болючим і дошкульним?
Хотів би ще додати, скажімо, поведінки Матерної, вона може сказати, що мало того, що сидіти в ванні, але можна було додати, що якщо попадає шахед в квартиру чи місце, де вона знаходилась, навіть в ванні, чи там правила, українці всі знають правила двох стін, трьох стін, так от це зараз не працює, тому що коли шахед влучає в квартиру, то там такі високі температури, що внутрі вигорає за декілька хвилин. Тому там не зовсім вона була в безпеці, і треба подавати. І це дуже гарний захід, який провели у нас МЗС з міністром відповідним, показує по ТЕС, що там робиться і яким чином, опять-таки, чергова вистава акторів, ну, вірніше, актор був один, це Трамп, а режисер був Путін, який їм, значить, маніпулює вже суттєвий час. До речі, було це і в першій каденції його, і зараз ми теж бачимо, що відбувається. Відносно фронту Starlink, вдалий крок нашого молодого нового міністра оборони. Ну, його сприймають і війська по більшості, як технократа, від якого очікують, ну, як мінімум, ці дії, які спрацьовують, технократичні по більшості, але не тільки, тому що там саме велике міністерство у нас в уряді, Міністерство оборони, саме великі там кошти, ну і кажуть, що ступінь корупції немалий, який теж треба долати, і дуже серйозне завдання президент йому поставив. По Старлінкам на цей час вдалося йому переговорити безпосередньо з Маском, але ми пам'ятаємо, що до того було багато намагань це зробити, і команда президента намагалася, значить, їх якби, і знаємо, на жаль, що Путіну це вдавалося, оце телефонне спілкування, ну він досвідчений телефонний кадебіст, скажімо, він використовував і з Маском, і з іншими постатями, які йому допомагають в цій антилюдській війні. До речі, я хотів би додати історично, що те, з чого починала ну, Московія, пізніше там Російська Федерація, це вже вкрадена російська назва сама, то це країна в Європі, вони є історичні повіди, антрофагів. Знаєте, який переклад? Людоєди. Людоєди.
Угу.
Оце їх сутність. І інше, і що там чуть пізніше вони про це два сторіччя було, значить, улус Золотої Орди, вона вже там розвалилася і так далі, але це був улус. І це багато коріння. Де їх коріння в цій поведінці антилюдській, яке проявляється саме в цьому. Так от, значить, повертаючись сторінкам, значить, має місце от таке. Ввели все, що офіційне у нас підключено, працює, але ми втратили те, що додавали наші волонтери. От я знаю фонд благодійний наш «Закриємо небо України», там інші, значить, волонтери, фонди надавали. Часто це було і окремо придбали якісь наші військові, і в підрозділи заводили, і все таке інше. Але оскільки вони не легалізовані зараз, то йде поки ще процес легалізації, на це потрібен час. Тобто тут таке ослаблення, але не в першу чергу важливо, що це зупинка, там різні оцінки, 60-90 кілометрів, якщо швидкість більше літальних апаратів, то зв'язок обривається. Це важливо принципово, тому там ці блогери так і виють Російської Федерації, а у нас Те, що було легалізовано, працює, це принципово і важливо, і, значить, напрацьована як програма просування по легалізації, щоб відновлення того, що було, ну, в приватному, скажімо так, користуванні. До речі, він міністр значить, бере фахівців, зв'язківців, це той же Флеш Бескрестнов, який до цього займався і давав пропозиції уряду.
Мгм.
Було зрозуміло, що тут проблема, але з місця не зрушилось. І оце надати належне команди нового міністра, фахівців відповідних, які зібрав, що тут є зрушення і процес іде. Це дуже важливо, гарний приклад для подальшої роботи.
Мгм. Пане Ігоре, а як ця ситуація із тим, що Старлінки виробили росіянам, російській армії, відобразиться, може чи має відобразитися на лінії фронту? У них є якась альтернатива? Ну, тобто до того, як у них з'явилися в такий нечесний спосіб Старлінки, вони ж якось воювали, координувалися?
Ну, гарний приклад, ну там по швидкостям, але, наприклад, в малих групах їх інфільтрація, ну, які бойові дії?
Мгм.
Вже ж немає маса на масу, потужне застосування бронетехніки, а от ці там трійка, п'ятірка діють, вони використовують.
Мгм. Мгм. Мгм.
І як би це вплинуло, треба ще практично на фронті передивитися, тому що питання вони відключають при швидкості там 95 км в годину, але ж військовий солдат не переміщається з такою, значить, ці групи ще користуються цим Старлінком, тобто там теж є питання, але бачите, Маск говорив, якщо треба вам щось в рамках міжнародних вимог, і ті, які його компанія ця представила, то вони якби готові.
Мгм.
Тобто, ну, я так думаю, що є якась частина, яка відкрита, і ми зараз її обговорюємо, але є така, якщо знайдуть наші відповідні пропозиції, то будуть, значить, впливати і на інші. Тобто це ж, ну, ми фахівець протиповітряної, протиракетної оборони, так, їх засоби повітряного нападу йдуть, і там швидкості там більше 90, скажімо. А якщо на землі, ви вірно говорите, а ситуація на фронті, я скажу, да, весь час, хто б що не робив, перевіряйтесь, наскільки це вплинуло, додало чи палки в колеса от нашому солдату, який в окопі. Додає, значить, вірний крок. Ні, значить, треба працювати над тим, щоб, значить, покращувати цю ситуацію. І, ну, в цілому, ще раз повертаючись, і, мабуть, завершаючи обговорення Старлінка, це гарний приклад, як можна поводитися навіть з такими специфічними керівниками. Ну, там Маска, можливо, треба його привітати з тим, що він став найбільшим мільярдером і виходить на трильйон, по-моєму, перший в світі. Він там об'єднав дві компанії, бачите, там SpaceX і всю, ну, у нього є що.
Ну, тут справді погоджуюсь, пане Ігорю, що важливо, що вдалося прокомунікувати з Маском, ну і рішення шукаються на користь України.
Саме так.
Дякую.
Дякуємо, пане Ігорю, на все добре, до побачення.
Дякую вам.